Безрукавка екстра. десять кілограмів, ціна три тисячі п'ятдесят гривень. Ось така шикарна безрукавочка довга. <clears throat> Наступна йде ось така, розмір сорок шість сорок вісім. Знизу ось такий балон. Наступна безрукавочка йде ось така бежева. Легенька, зручна, кишеньки на замочку. Далі йде ось така чорна. Розміра я тут не бачу. Шикарна. Далі йде ось така безрукавочка, розмір тридцять вісім. Наступна безрукавка біленька. Присутній капюшончик. Така тепленька, знизу йде резиночка. <clears throat> Наступна безрукавка. Ось така. Далі йде ось така кремова. Наступна йде біленька. Така красива безрукавочка, легесенька. Далі йде ось така зелена безрукавка, розмір сорок чотири на замочки. Далі йде фіолетова безрукавочка. Така класна. Наступна безрукавка йде зеленого кольору. Далі йде ось така. Наступна йде ось така червона, дуже тепла. Ось такий балон, дуже класний. десять кілограмів, ціна три тисячі п'ятдесят гривень. Чоловіча. Наступна безрукавка йде ось така жовтенька. Далі розмір сорок вісім. Наступна ікс ікс ел, така синенька. Далі йде ось така біленька безрукавка з капюшончиком. Наступна йде розмір п'ятдесят на гудзичках. Наступна безрукавочка йде ось така. Розмір сорок два. Далі йде ікс ел. Наступна безрукавка йде чорна. Розмір сорок вісім.
Далі йде ось така оранжева емочка з кишеньками. Наступна ось така синенька з капюшончиком. Далі йде ось така безрукавочка сиренового кольору, є кишеньки. Така дуже легенька, зручна. І остання моделька йде ось такий розмір сорок чотири. десять кілограмів, ціна три тисячі п'ятдесят гривень.